На підприємство ТОВ «Група ВЕНЕТО» терміново потрібні працівники, в тому числі особи з інвалідністю, зварник напівавтомат та автомат, заробітна плата 25 тисяч гривень відрядна, слюсар з механоскладальних робіт з досвідом роботи, верстатник деревообробних верстатів, заробітна плата від 18 тисяч гривень, швачки, маляр-штукатур, заробітна плата від 15 тисяч гривень, робітник з благоустрою, прибиральник службових приміщень на швейне виробництво, заробітна плата 9 тисяч гривень на руки. Працівники на меблеве виробництво для виготовлення брикетів, заробітна плата на руки 15 тисяч гривень. Підсобні працівники на швейне виробництво для чистки готових швейних виробів від ниток, заробітна плата від 10 тисяч гривень. У разі потреби надаємо житло, хостел. За додатковою інформацією звертайтесь за телефоном 097 562 98 10.